Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас заняття з математики. І сьогодні ми з вами будемо займатися ось такими паличками. Якщо у вас таких паличок нема, можна використовувати олівці або сірники, або фломастери, все, що у вас є під рукою. Так. І спочатку ми зробимо з вами таку невеличку гімнастику. Для цього беремо декілька паличок і викладаємо їх ось такою, як такі сходинки робимо, так? Одну за одною палички виклали. Ось так. Так. І тепер приготували свої пальчики і спробуємо, погляньте, однією рукою ми ставимо на паличку, другою за паличкою, там, де немає паличку. І так ідемо. Оп, оп. Ще і ще. Молодці. Тепер навпаки поміняли і назад ідемо навпаки. Ручки. Ой, знизу, ось так ставимо паличку, так? Одну на паличку, іншу під паличкою. Ось так, молодці. А тепер давайте з вами порахуємо, скільки в нас тут паличок. 1, 2, 3, 4, 5 паличок. Давайте додамо ще 5 паличок, щоб паличок у нас стало 10. І тепер спробуємо знову порахувати. 10 вийшло чи ні? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! А тепер заберіть, будь ласка, дві палички і скажіть, скільки паличок у вас залишилося? Так, вірно, 8 паличок. Давайте перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Все вірно. А тепер, діти, наступне завдання буде для вас таким. Викладаємо 3 трикутника. Робимо це ось так. Паличка, паличка. Ось так трикутничок 1.
Тепер у нас ось так виходить два трикутничка вже. І додаємо ще дві палички. І у нас вийшло три трикутника. Бачите? Рахуємо. 1, 2, 3. Молодці. А скажіть, будь ласка, скільки паличок нам знадобилося для цієї вправи? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вірно, молодці. 7 паличок нам знадобилося. Діти, а тепер завдання для вас. Подумайте, будь ласка, і скажіть, і зробіть. Нам потрібно прибрати одну паличку, щоб залишилося два трикутника у нас. Яку ж паличку ми приберемо? Перевіряєте? Ось так ми прибираємо одну паличку, і в нас залишається два трикутничка. Молодці. Дуже добре. Наступне завдання. Ще одне цікаве для вас я приготувала. Ми з вами зараз викладемо корабель. Повторюйте за мною. Ось так. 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 І робимо зверху три палички викладаємо. А тепер вітрила зробимо іншого кольору. Ну, у мене ось так, да, вийшло. А вітрила я зроблю з червоних паличок. Одна паличка. Ось так. Потім ось так. Ось так. І між ними я викладаю ось так паличку. Ось такі. Ось такий у мене вийшов корабель. Сподіваюсь, вам видно. Так, ось такий корабель. Ні, донизу. Дивиться вітрила униз. Ось так. Так, діти, а тепер наступне завдання.
Потрібно поміняти три палички, перекласти так, щоб корабель у нас плив в іншу сторону, в інший бік. Що ж нам для цього потрібно змінити? Так, молодці. Ось змінити напрямок вітру. Це, тобто нам потрібно змінити в інший бік наше вітрило. Молодці! Ви в мене дуже кмітливі. Наступне. Діти, а тепер я пропоную вам домашнє завдання. Вам потрібно поглянути на ці картинки і зробити ось такі вправи. Викласти з паличок ось ці всі предмети або фігури. Буду чекати на ваші фото. До побачення, до нових зустрічей!